Всім привіт! Мене звати Назар, я лайф-коуч, терапевт в навчанні і маркетолог. Сьогодні хочу поговорити про тему, яка мене максимально <laughs> сильно тригерить вже дуже довгу кількість часу. Все моє оточення про це знає. І сьогодні прийшов час, аби я поговорив про це з вами. Інфо-шахрайство, низькопробні освітні курси і як взагалі себе врятувати, захистити від такого контенту. А ви поки підписуйтесь на канал, буду дуже вам радий. Я знаю, що ви так само, як і я, вже бачили, скільки курсів стало в Фейсбуці, в Instagram, в таргетованій рекламі, як багато експертів, гуру і гуринь розвелося навколо, і як це все втомлює і місцями навіть дратує, коли ти критичним мисленням включаєшся в те, що тобі намагаються продати якийсь низькопробний шлак, і тебе просто обурює те, що деякі люди на це ведуться, платять їм гроші, дають їм ще більше можливостей для того, аби розмивати ринок, розмивати якість, ще більше людей залучувати всі свої брудні схеми, які потім за цим же принципом починають реалізовувати власні амбіції в інфошахрайстві або просто в просуванні дуже низькопробного освітнього контенту. Бо це все псує репутацію людей, які дійсно стараються, експертів, які роками будували свої знання і яким є що вам розказати, є що вам дати. Тому давайте трошки порефлексуємо стосовно цього і спробуємо вибудувати власне враження на випадок, коли ми колись зіткнемося з чимось схожим. Перше, про що хочу з вами говорити, це розмиття меж і порогу входу. Зараз дуже багато професій мають реально вільний поріг входу. Якщо раніше психотерапевту треба було вчитись дуже багато років, то зараз є купа курсів психотерапії за 3 місяці. Чи вони якісні? Ні, вони не якісні. Чи ви будете терапевтом? Не будете. І перше, це нелегально, тому не робіть такого. По-друге, це просто нечесно ні по відношенню до себе, ні по відношенню до інших людей. Так само оператор за 3 місяці, коуч за 2 місяці, будь-хто там за 2-3 місяці, це просто несерйозно. Правда, це розмивання порогу входу, це значить, будь-хто може пробувати будь-все і бути в тому експертом. І якби це позиціонувалося як спробуй цю професію, там, побався в неї, а потім йди серйозно вчись, це було б одне. Але ж ви позиціонуєте це, наприклад, коли ви, <laughs> це не ви, а люди, які це роблять, позиціонують це як це така самодостатня повноцінна освіта. Вона такою не є, правда. Неможливо за 2 місяці стати експертом. Колись експертами як ставали? Ви або прям дуже талановиті, там за 2-3 роки досягаєте таких висот, що про вас всі говорять, ви реально досягаєте такого успіху, що ви тепер можете працювати з іншими людьми і якось це транслювати, або, не знаю, ви там собі спокійно 5-10 років нарощували експертизу в якійсь сфері, зараз ви вже наче втомились безпосередньо від своєї роботи, але у вас є багато знань, які ви тепер готові передавати наступному поколінню, щоб просто ваша справа, індустрія розвивалася, жила. Зараз це як? От реально 2 місяці, ти вже експерт, все класно, йди, заробляй купу грошей на цьому всьому.
При тому, що мене злить в цьому всьому розмиття меж в плані правди. Це ти не є експертом за 2 місяці, ти не можеш бути. Ні за півроку, ти не будеш експертом. Експерт – це нажитий досвід, успішний в цій сфері. Вже тоді, коли в тебе є достатня база знань, коли ти дійсно підпорядковуєшся якимось внутрішнім законам, не знаю, моральному компасу, і це все відбувається екологічно по відношенню до інших людей. Для мене експертність – це якраз про це. Тому, коли там, я не знаю, з'явилось так багато ось цих курсів по 200-300 гривень, мене це насправді дуже засмучує, бо експерти, які реально стараються зробити щось класне і які роками вибудовували свою репутацію, вони стають наряду з тими, хто там 3 місяці якось десь там купив якийсь курс, а тепер продає власний курс. І місцями це може навіть коштувати схожі гроші. Мені стає так сумно, бо тоді в тих людей, які дійсно старалися, зникатиме мотивація потрохи робити щось класне, бо вони просто будуть губитися в цьому всьому потоці недобросовісної, неякісної інформації, яку просто десь там злизали з доступних джерел, згенерували з чату GPT, чи просто переверстали з чужого курсу, і довіра в людей буде зникати просто до освітніх продуктів. Вже люди втомляться від цього всього, то вони і хороше не будуть купляти, і тоді наче треба щось з тим робити. Правильно? Бо це небезпека якраз, адже освіта нам потрібна, ми хочемо розвиватись, зараз динамічний час, люди міняють професії, бо хтось там відчуває кризу цінностей чи хоче просто щось нове. То якісна освіта, вона потрібна, але треба і навчитися відрізняти якісну від неякісної. Наступна теза, власне, яку я хочу розвинути, це якість заради якості. Мені дуже подобається, як це звучить, і зараз я вам спробую на своєму прикладі пояснити, що я маю на увазі. У мене є мільйон ідей для різних продуктів, курсів, але трошки про мій бекграунд. Тобто я вже 8 років працюю в рекламі, в маркетингу, в продажах. Я займаюся цим професійно, працюю з глобальними бізнесами. Зараз останній рік працюю більше з IT, з додатками, працюю з великими бюджетами, з людьми, які займаються цим роками. Тобто моя експертиза ними підтверджена. Якщо я можу з ними співпрацювати, для мене це знак того, значить, що моя експертиза релевантна. Я заробляю на цьому хороші гроші. Тобто, коли я, наприклад, переходжу, зараз намагаюся збудувати ще якусь супутню діяльність, я пішов, вивчився на коуча з метою зараз цю свою експертизу потім доносити до людей в форматі різних продуктів, які будуть мені цікаві, а їм, можливо, корисні. От, і Якість заради якості – це про те, що коли я, наприклад, вирішую робити якийсь продукт, мною керує відчуття того, що в мене є всередині дуже чітка планка, наскільки якісне воно має бути. І вона полягає в тому, що це не реально не з першого посилання з Гугла знання, це мій особистий досвід, плюс мій світогляд, плюс мої цінності загорнені в купу якихось корисних матеріалів, завдань, практичного досвіду, який прям поруч зі мною, підключивши мою голову до вас, до вашого кейсу конкретного, ви можете вирішити. Правильно? Так само там я паралельно розвиваюся в коучингу, використовуючи методологію ICF, тобто працюючи інструментом з людьми, нарощуючи якраз свою експертизу в тому, як можна проводити сесії. При тому тут я не позиціоную себе як експерт. Да? Я цим займаюся рік, мені здається, рік це недостатньо, щоб вважати себе експертом. І <laughs> мені кумедно, що інколи люди думають, боже, це в тебе просто самооцінка погана, та ти вже цей достатній, класний. Питання не в тому, я не вважаю себе недостатнім. Я вважаю, що я хочу працювати так якісно, як відчуваю. Я хочу ось той поріг якості, який мені приємний, да, заради чого я взагалі цим всім займаюсь. Мені низькопробне щось робити не прикольно. Тобто навіть якщо всім буде здавати, що це прям якісно, я маю своє мірило якості. Мені важливо, щоб воно було витримане, бо це тоді про те, що я розвиваюся, я відчуваю якусь внутрішню динаміку. І про гроші я б, можливо, і хотів думати, але це другорядна задача. Якщо воно не має тої якості, яку я хочу закласти, воно не має для мене сенсу. Я не хочу це проводити. Це просто безглуздя. Безглуздя в тому сенсі, що я тоді якось іду на компроміс з власною совістю, з тим, заради чого я сюди прийшов. Який в тому для мене сенс? Я здуюся, мені буде просто нецікаво. Да? І нехай навіть це продається із, не знаю, 10% якості. Мені це не цікаво. Я хочу робити високоякісний продукт, в який я вкладаюсь, де я реально, якщо я роблю якусь довгу програму, я місяцями над нею сижу, відточую її, закладаю туди купу якихось інструментів, не знаю, завдань, якось особисто залучений в те, щоб це все люди реально доступно могли опанувати. Перевіряю, наскільки вони це опанували. Це мені тоді якось прикольно. І коли я зустрічаю світогляд, якраз який просто людей веде в цю сторону виключно заради грошей, мені якось стає сумно. Сумно не через те, що мені шкода, щоб вони на цьому заробили. Да хай собі заробляють на здоров'я. Просто про те, що коли тобою керує просто бажання Заробити, ти будеш дуже сильно податливий до того, аби схалтурити. <laughs> Правда? Тобто, бо ринок розмивається. Да, ми ж бачимо, що це відбувається. Купа курсів непотребу, які реально можна викреслити і цю інформацію там в Гуглі пошукати. Їх не треба, вони не виконують ніякої прям функції, вони просто мають на меті наживатися на комусь. Правда. І виходить, що тоді, коли ти це все бачиш, і в тебе мета заробити, в тебе наче буде спокуса тягнути, та зроби примітивніше, нікому не треба ось ця вся якість. Зроби, просто заробиш, все буде класно. І в когось є дійсно цей моральний компас, в когось його нема. І ті, в кого нема, вони просто будуть помалу скочуватись, навіть якщо були експертами туди, втрачатимуть інтерес до того, що робили, просто будуть штампуватимуть якісь такі реально низькопробні штуки, які будуть ще більше цей ринок інфопослуг, освіти заганяти незрозуміло куди. От для чого це робити? Тому я вірю в якість заради якості, якість самодостатня. І дивіться, якщо зараз взяти перший пункт і другий, тобто будь-хто може війти в цю сферу, якість взагалі не важлива, просто наживаєшся на людях, заробляєш гроші. Тоді, відповідно, ну, чого можна очікувати? Да? Того, що люди будуть шукати якийсь дуже легкий в реалізації формат і будуть намагатися його збувати. Саме так і сталося з міні-курсами, які зараз на кожному кроці. Це реально всім зрозумілий формат, всі знають, що таке курс, а міні-курс то можна взагалі не запарюватися. Ще не бачу тільки міні-курс, а як пити воду, наприклад. Мені здається, скоро і таке будуть продавати. Тобто вже такі продають насправді речі, що прям аж, аж страшно. Відповідно, курс зрозумілий формат, саме тому на ньому зупинилися. Є так само схожі формати, які ви точно чули, там марафони, якісь вебінари, тому подібне. І не проблема в форматі, він може бути зроблений якісно, якщо він якісними спеціалістами робиться, або принаймні з метою не просто тебе обібрати. А так, ну, нема особливо бажання запарюватися, можна зробити якийсь курс, спробувати його продати, люди точно знають, що це таке, коштує це все недорого, якщо це міні-курс, і люди його купляють. Потім в чому біда? В тому, що <laughs> все одно це ви наче попались на гачок, вам там спробують швидше за все продати велику програму, бо це така просто маркетингова модель, думаю, що вона вже ні для кого не є секретом, де через міні-продукт продають просто якусь велику програму. І якраз через те, що цього так багато, ті всі, хто робить це якісно, вони губляться. Тобто ти швидше за все, якщо тикнеш пальцем просто, ти попадеш на неякісний курс. Тобто якісно вже стає менше, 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 бо чим більша кількість людей навчає цій методології, там ви ж бачите зараз теж, розроби свій міні-курс, заробляй мільйон грошей. Тим більше людей буде це фактично робити, ще більше цього низькопробного контенту буде з'являтися, такий, знаєте, світ симулякрів, пережованого контенту, який не має жодної цінності, просто намагається так потрошки такими маленькими транзакціями заробити якось собі на життя. Я розумію людей, всі хочуть якби заробляти гроші, крутяться як можуть, але я це не підтримую, і мені здається, що це така собі історія, яка робить всім в результаті набагато гірше. Давайте поговоримо, власне, про те, які критерії відрізняють якісний курс від паршивого. Курс або будь-який інший освітній продукт. Перше, це сам експерт і його репутація. Власне. Нині доволі прозорий ринок. Можна, якщо порити, знайти і відгуки, і якісь розбори, і скандали, які пов'язані з різними особистостями, які продають курси. Тому тут треба просто провести research, так? Не полінуватися. Якщо вам, не знаю, не шкода цих грошей, то, будь ласка, насправді це все ваш вибір, але якщо вам важливо, як мінімум, не підтримувати людей, які роблять недобросовісні речі, кидають інших на гроші, чи вимагають там них, прям, щоб вони залазили в борги для того, аби купити цей курс, бо таких достатньо. Так, це просто буде про те, аби ви перевірили репутацію цього експерта, бажано мали відгуки якихось людей, яким ви довіряєте, а не відгуки просто випадкових людей з соцмереж, бо це все можна спокійно купити, що вони роблять, домовитися з людиною, вона там вам скаже, що завгодно про цей курс, просто це не буде правдою. Тобто репутація експерта, власне, історія експерта, те, чим експерт займався до цього. Другий момент – це саме оригінальність контенту. Ну, правда, дуже багато хто йде до інших інфошахраїв, просто робить потім такий самий курс, або бере просто інформацію з чату GPT, зараз особливо популярно, чи з вільних джерел, це якось компонує, і люди, вони не перевіряють, тому їм здається, що це щось супер оригінальне, але якби вони загуглили, то вони б знайшли, ну, реально все те саме, просто в вільному доступі, то для чого тоді знову ж таки платити за це гроші, підтримувати тих, хто наживається просто на інших людях. В цьому немає як так сенсу. Буде відчутно, коли це якась оригінальна методологія, і це має бути відчутно саме не на рівні того, як її вам описують, а на рівні того, як от ви бачите своїм розумом, наче зчитуєте, як це працює. І це плавно підводить нас до третього пункту, до того, що якщо цей продукт такий класний, для чого мені його втюхувати?
Тобто, якщо мене дуже сильно намагаються переконати, що цей продукт мені треба, що він мені такий цінний, так доносити прям цю цінність, ну, мене це викликає підозру. Для чого? Якщо він класний, чого ти мені його продаєш? Я сам побачу. Тобто це якась така, знаєте, не дуже добросовісна історія одразу, бо правда, якісні продукти видно. І якісних експертів так само видно. Просто треба достатньо довго поспостерігати, а не піддаватися імпульсивним рішенням і там бігти за першою кращою пропозицією. Тому, якщо ви бачите, що прям хтось дуже інтенсивно намагається вам довести, що це цінно, ви можете вже тут в цьому місці насторожитися. Цінно і унікально. Це до другого пункту. І останнє, напевне, це методи маркетингу. На що людина намагається вам натиснути для того, аби зманіпулювати вами. Тобто часто вони використовують люди, які продають неякісні освітні продукти, емоційні тригери, які краще не використовувати. Тобто апелюють до якоїсь дефіцитності людини, що вона не окей, що вона якась неправильна, що її життя там котиться незрозуміло куди, вони прямо ображають. Ображають або наганяють тривогу, наганяють страх. І це, як на мене, не окей. Не окей продавати мрію, яка абсолютно нереалістична, і це теж інша частинка цього. І наганяти страх, тривогу, які абсолютно нерелевантні тому, що відбувається. Да, ситуація там зараз складна в світі, але давайте якби не накалять, да, давайте не драматизувати настільки, що вже прям апокаліпсис за стінкою чекає, бо це неправда. Це просто маніпуляція для того, аби ви були в стані афекту і швидше прийняли рішення купити цей курс. Тобто, якщо ви бачите там прям якісь дуже емоційні меседжі, вони вас пробуджують прям якісь такі емоції, що хочеться швидко прийняти рішення, просто абстрагуйтесь, спробуйте принаймні відкласти це на трохи, і якщо воно з вами лишиться, то це реально вам треба. Взагалі, як на мене, найкрутіший критерій підбору курсу чи взагалі того, що ви наважуєтеся на якийсь освітній продукт, це що воно йде від вас. Ну, тобто ніхто вам нічого не розказував, ви таргетовану рекламу не бачили. От я пам'ятаю, що я захотів піти вивчитись на коуча, бо мені це спало на думку. Я не бачив ніякої реклами, взагалі, ну, нічого такого не спостерігав. Я побачив всередині запит на це, потім пішов місяць, цікавився, підбирав, дивився, пішов на маленький курс, подивився, наскільки воно мені відгукується, експерти, наскільки мені відгукуються, чи це має сенс, чи це не токсично, чи це не суперечить моєму світогляду, цінностям. Зрозумів, що да, все окей, пішов вчитись там на півроку далі. Да, вже зрозумів, за що я буду платити ці гроші, чого воно мені треба, але це пішло від мого бажання, а не від того, що я побачив таргетовану рекламу, наче як цей збудження відчув через те, що о, вау, мене там чимось тригернуло і пішов там поніс комусь гроші. Ні, це було зсередини, тому для мене це справедливо, бо я це доволі виносив і знайшов найбільш якби релевантну експертку, яка мені може задовільнити якраз це моє бажання. Тому теж спробуйте, щоб це виходило від вас, а не були просто тригером якісь зовнішні обставини чи реклама, бо вона якраз направлена на те, щоб наче заміщати речі, які нам пріоритетні в навчанні, наприклад, на щось второсортне, і ви там внезапно вписались в якийсь такий курс, який вам насправді нафіг не треба зараз, але чогось ви витрачаєте на це гроші і час, а не там концентруєтесь на тому, що реально зараз важливо. Якщо підсумовувати, ми сьогодні поговорили про те, що на українському ринку є проблема. Проблема в тому, що поріг входу в різні професії, він прям став дуже низький. Всі, хто хочуть, можуть бути ким завгодно. Зусиль прикладати не треба, якість нікого не цікавить, всі хочуть легкого заробітку, і це породжує певне відчуття недовіри. І експерти, які дійсно стараються, роблять щось корисне, вони губляться на фоні цього всього шлаку, і нікому від цього насправді легше не стає, крім інфошахраїв і людей, які хочуть легкої наживи. І я б не хотів, щоб якраз все було на їхню користь. Через те ми з вами поговорили про те, як відрізнити насправді якісний освітній продукт від низькопробного, від того, який швидше за все вам не принесе жодної користі. І маю надію, що вам це було корисно, що в певний момент ваше критичне мислення згадає те, про що ми говорили, буде трошки більше обачнішим. Ніколи недостатньо буде, <laughs> мені здається, інформації на цю тему. Бо інфошахраї так багато продукують контенту і так замилюють, зомбують мозок людям, що антидот, якусь протидію треба просто робити в нескінченній кількості. І я знаю, що вже дуже багато людей записували схожі відео, але я хочу докластись так само, приєднатись, принаймні, може хтось з них побачить і скаже: блін, добре, що про це говорять, добре, що ця тема звучить, бо вона реально важлива для нашого суспільства. На фоні війни в людей дійсно падає трошки критичне мислення через стрес, через те, що дуже багато напруги, втоми, люди тривожні. Я не хочу, щоб цим користувалися люди, які хочуть легкої наживи, бо вони реально плювати хотіли на те, які наслідки потім людина буде переживати. Що це, можливо, не знаю, її останні гроші, чи її якась остання надія, от коли їй продали якусь ефемерну мрію, яка нереалістична. І потім людина розбивається, впадає в якийсь пригнічений депресивний стан, її ошукують, і вона зневірюється в собі. Я б дуже хотів, щоб цього не відбувалося, принаймні відбувалося менше, і буду намагатися зі свого боку сказати те, що важливо, і маю надію, що ви це поширите, що ви мене підтримаєте, напишете свою думку, як воно вам, що ви думаєте стосовно цього приводу, як ви підбираєте навчальні матеріали для себе, якщо ви це робите, на які критерії орієнтуєтесь. Дуже цікавить, як ви це все для себе бачите. Діліться.
Хочу сказати ще раз, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це дуже важливо, це мене надихає, це мене вмотивовує робити щось далі, знімати ще якісь цікаві теми. Також пишіть, що вам було б цікаво ще почути, обов'язково це врахую і в майбутніх відео висвітлю. Дякую вам.